Будова ядерного реактора. Активна зона, ядерне паливо, уран-235. Сповільнювач нейтронів, вода. Регулюючі стержні, теплообмінник. Активна зона відбиватель з берилію, захисна оболонка з бетону. Пропоную подивитися наступне відео.
Также крыша с плоту никогда не
В Україні більше половини електроенергії видобувається на атомних станціях. Як це працює? Ти бачив кастрюлю з киплячою водою? Якщо над нею потримати папірець, він почне рухатись завдяки парі. Принцип роботи атомної електростанції дуже схожий. Ядерний реактор, як великий котел, перетворює воду на пару, а замість папірця лопаті турбіни, що обертаються із великою швидкістю від 1500 до 3000 обертів на хвилину, передаючи енергію руху генератору, що й виробляє електричну енергію. Вода в реакторі нагрівається контрольованою ядерною реакцією, у центрі якої збагачений уран. Як же саме? Ядра атомів збагаченого урану можуть інтенсивно ділитися, і під час поділу вони виділяють багато енергії тепла. Ця енергія і нагріває воду в реакторі. Ефективність 8-грамової уранової пігулки дорівнює 4 тоннам вугілля або 700 літрам мазута, або 900 кубічним метрам газу. Ланцюгова ядерна реакція проходить під контролем фахівців, які керують реактором. Для його безпечної роботи створено цілу низку механізмів, основним з яких є регулюючі стрижні, які поглинають вільні нейтрони та гальмують реакцію, коли це потрібно. На атомних станціях існує кілька бар'єрів захисту від радіації і аварії. Перший і другий бар'єри – це сама уранова пігулка і тепловиділяючий елемент ТВЕЛ. Вони надійно утримують радіоактивні продукти поділу урану від виходу за межі ТВЕЛу. Третій бар'єр – це конструкція реактора. Корпус реактора є цілісним та зробленим з міцної сталі. Ще один бар'єр – це товстий шар бетону навколо реактора, біологічний захист. І останній бар'єр – гермооболонка або контеймент, який накриває весь перший контур разом з реактором. Така конструкція витримує землетрус у 7 балів і навіть падіння реактивного літака. Цього не було на старих АЕС, які експлуатувалися раніше, в тому числі на Чорнобильській АЕС. Сучасні атомні електростанції України постійно модернізуються та знаходяться під міжнародним контролем. АЕС не забруднює атмосфери шкідливими речовинами, на відміну від інших видів виробництва енергії, що працюють на вугіллі, газі та на біомасі. Це відбувається тому, що на АЕС немає процесу горіння, а отже немає і викидів шкідливих речовин та викидів великої кількості вуглецю. В Україні сьогодні працюють 4 атомних електростанції, оператором яких є державне підприємство НАЕК «Енергоатом».
АЕС забезпечують понад половину електроенергії України, а отже, кожна друга лампочка живиться енергією від АЕС.